Пожежу гасили десь хвилин дві-три, так як наш Пожежа була невеликою, там декілька квадратних метрів, може один квадратний метр загорілося саме двері дерев'яні і там ще декілька досок. Швидко зреагувавши, підрозділи прибули на місце гасіння пожежі, загасили дану пожежу, також поши- запобігли поширення на по всій території іншої пожежі, там, наприклад, і інших прилеглих споруд, які тут були також. Дії черговий підрозділ можна вважати дуже оперативними, злагодженими. На жаль, жертв постраждалих на момент нікого немає. Приблизно десь в дев'ятій годині тридцять п'ять хвилин.
На, насправді в шоу-барі Севен нічого не сталося. Шоу-бар працює в тому ж режимі, якому працював. Загоряння сталося, наскільки мені відомо, за стіною, де зараз проходить реконструкція на даху Промінь. Е, і що насправді сталося, вам скажуть е, працівники М В С. Що восьмого березня шоу-бар Севен закривається і не буде існувати взагалі як нічний клуб.
Дякую. А щось з вашого майна постраждало в результаті?
Дякую. Ні, ні, нічого не постраждало.
Нічого.